Чи будуть обстріли ще у липні місяці такі масовані, як це було в червні? Давайте про це поговоримо сьогодні з відьмою Тетяною Гай, яка зможе дати відповідь абсолютно точно на ці питання. Привіт, мене звати Мар'яна Черкаси, це YouTube канал Астрофеномен, і сьогодні ми поговоримо про важливі теми, які дійсно стосуються абсолютно всіх українців.
Після масованих обстрілів по Київській області, по Києву, хочеться запитати, чи це був все ж таки той обстріл, про який ти попереджала раніше?
Вітаю, Маріанно. Вітаю всіх глядачів каналу Астрофеномен. Давайте подивимося, тому що питають, я вже дивилась, але хочу ще раз перевірити зараз в ефірі цю інформацію, адже обстріл, так як я й попереджала, почалися тривоги ще надвечір, будній день, четвер. Це була наймасованіша атака з початку повномасштабного на столицю. Давайте подивимося, чи це був той удар, який я передбачала. Ні. На жаль, найстрашніший удар по столиці ще попереду. Так, це також припадає будній день, і воно не програлося. Тобто ворог буде ще кошмарити таким чином столицю до цього удару і шахедами, і ракетами. І потім по тузу мечів, я бачу, буде удар. Не використана ще та зброя, яку планував ворог. І там я бачила велику трагедію і багато жертв, багато людських жертв, не просто руйнування. І жертв не лише українців. Тож, мої рідненькі, ні, це, на жаль, не той ще обстріл. Я не знаю, як можна в таких випадках казати, що на радість, що на жаль, це жахливо, коли ти вже чекаєш, що програлися ті страшні обстріли, а ворог, він не зупиняється, насміхається, причому над усім світом. А світ не робить нічого, як ми бачимо. І стоїмо одні ми. Але нічого, ще раз кажу, що події складуться так, що не звернути увагу на те, що тут відбувається, просто занепокоєнням не вийде.
Тетяна, дуже дякую за передбачення. Як вважаєш, чи буде Сполучені Штати після кривавої ночі в Києві постачати більше зброї? Чи можемо ми розраховувати на їхню підтримку?
До речі, чи бачила ти цю новину там, чи, ну не пам'ятаю, хтось із Америки, там якась чи республіканка, вона чи хто заявила, що нам перестали давати зброю, тому що ми заборонили в Україні заборонено московський патріархат. Дуже мені цікаво, кого підтримує оця представниця.
Дуже дивна заява, однозначно.
А ви бачили, як Путін насміхався, до речі, от вийшло також після обстрілу, коли Трамп сказав, що я незадоволений переговорами із Путіним по телефону. А Путін задоволений. Путін всім задоволений, і вже всі Трампу кажуть про те, що з нього насміхаються. Але, мої хороші, хто нас дивиться, не думайте, що він не знає. Але давайте подивимося стосовно зброї. Тому що дуже переживають, адже треба нам захищатися, тому що бачимо, що ворог лютує просто. Я не бачу припинення зброї. Навпаки, дивіться, я бачу король і королева пентаклів. Це ресурс, але по вісьмірці чаш прихований ресурс. Тобто з якоїсь причини ворог не має знати, що ми маємо зброю. Це, знаєте, якась як частина якогось плану. От так воно мені йде. Дивіться, не так все погано, як малюється зараз у ЗМІ. Тобто я цього не бачу. Навпаки, я бачу прихильність до України і реалізація наших цілей, того, до чого ми прагнемо, того, до чого ми йдемо. А в нас зараз, я думаю, одна єдина ціль – це перемога.
Однозначно, у нас ціль перемога, і іншої цілі її бути не може. І які міста в липні під більшою загрозою наразі?
Мар'яночко, дуже я хочу сказати так, я дивлюся наперед тільки 3-4 дні. Мої хороші, дивіться, не можна зараз дивитися повністю липень, так як ми дивилися, ще раз кажу, не розраховуйте на це, тому що події зараз розвиваються дуже швидко, міняється хід подій, є різні важелі впливу на події, які там не залежать від людей. Тому зараз дивитися на місяць вперед, це, ви знаєте, такими бути оптимістичними. Тому, так як бачимо, що події змінюються, плани у ворога змінюються, я би дивилася на наступний тиждень. На наступний тиждень давайте глянемо, які міста в небезпеці. От мені знову те Рівне йде, от хоч ти вбий, я не знаю. Рівне. Задум, дивіться, тому що там є чітко точка в Рівному, яку вже здали, і куди буде бити ворог. Тут по місяцю йде і по задум ворога паж мечів. Тож, місто Рівне, моє чарівне, наступний тиждень. Будьте дуже обережними і обачними.
Київ будуть лупить просто тут і башта, тут і страшний суд. Найнебезпечнішим містом наразі є місто Київ. Тут зараз найнебезпечніше. Не забувайте, що з'явилась новина, ми говорили про це, що вже дослідили і довели, що ворог застосовує і заборонену хімічну зброю проти українців. Бачимо, як важко дихати після обстрілів. Якщо взяти четверговий обстріл в Києві, то це взагалі було щось страшне. Всі, хто був тут, пам'ятають, як воно, неможливо було дихати. Київ, Суми і область. Ви знаєте, в Харкові трошки стишиться. Отам от Харків трошки стишиться, це означає, що не буде якихось великих трагедій, що не буде якихось, знаєте, таких влучань. Але ми живемо в умовах повномасштабного, однозначно, щодня у нас тривоги, бачимо це. Тож, якщо я кажу, що безпечно, це не означає, що треба нехтувати сигналами повітряної тривоги. Так, іде мені знову, трошки буде тихіше Одеса, але знову вони почнуть бити Одесу на вихідних. От них Одеса і область – це цілі вихідні. Дуже велика небезпека. Небезпека мені йде ще також для Полтави. Не знаю, взялися знову вони також знову за це місто. І йде небезпека для міста Луцьк. Теж будні дні. Тож, дивіться, безпечного місця немає. Зараз такий досить вирішальний час. І хочу сказати, якщо у вас дійсно є страх, якщо ви боїтеся, тому що дуже багато просять про захисти. Будь ласка, в мене в телеграм-каналі безоплатно є символ стародавній кабалістичний, який дозволить вам вберегтися від стихійної смерті, вберегтися від війни в прикріплених. Заходьте, будь ласка, користуйтеся, діліться з рідними, з близькими. Якщо у вас прям мега тривога, чи ви хочете захист, зараз просто дуже багато людей просять, не можу їм відмовити. Пишіть, будь ласка, помічниці, все вам розповість. Тому що зараз дійсно така, знаєш, сама-сама темна ніч. Але давайте не будемо забувати, що найтемніша ніч, вона все ж таки перед світанком.
Тетяна, дуже дякую. Отже, рухаємось далі. Азербайджан, Росія. Чого очікувати? Які будуть там стосунки найближчим часом?
Я не бачу, щоб там прям конфлікт. Те, що буде неприязнь між собою, так. Але щоб якось цей конфлікт вплинув, так, на якісь там ведення бізнесу між ними, так, чи якимись такими іншого роду відносинами, ні. Я не бачу, що цей конфлікт якось розростеться. Бачите, карта сила, карта сонця. Ну, це таке, поговорили, побалакали, і нічого там не буде. Ну, там активісти на активістів вийшли, ще щось, ну, там немає загрози, там немає чогось такого, що, знаєте, потрібно на це звертати увагу. Тому що на те, на що потрібно зараз звертати увагу, це події, які відбуваються у нас, Маріанно. Саме у нас. Щодня нас руйнують, щодня наші міста руйнують, щодня нас травлять, нас вбивають. І це жахливо, на жаль. Тож, ну, Азербайджан, Росія, да хай собі роблять, що захочуть, хай лишать нас в спокої, врешті-решт. Але біда в тому, що нас вони в спокої не лишать до того часу, поки ми їх просто не знищимо. Ось і все.
Давай також подивимося, які зараз стосунки відбуваються у Трампа і у Маска, чого очікувати від їхньої спільної колаборації, чи вже не їхньої спільної колаборації.
Кожен свою, бачите, по справедливості гне свою лінію. Конфлікт між ними є, але Трампу, чесно кажучи, глибоко однаково. І те, що він там говорить, що, мовляв, депортує його, я нічого такого не бачу. Ну, це таке, яке, знаєте, от теж смішне. Я не бачу, щоб там щось було, до чогось там привів це. Ну, впадуть ще акції. Там, ну, от якби... Я не бачу проблеми тут.
Дякую, Тетяно. Отже, рухаємось далі. І відкриття летовищ в Україні. Чи зможемо колись все ж таки політати з України? Зараз сезон відпусток, активно всі готуються. Можливо, буде у нас якась хороша новина із цього питання.
Хороша новина у нас мала бути ще до кінця весни на рахунок летовищ. Але будемо дякувати всім нашим партнерам, які якоби нас підтримують, і яким невигідно, щоб війна в Україні закінчувалась. І це вже варто сказати, врешті-решт. Тому що я бачила чітко, і ми знаємо по новинах, які були, що й готувались уже до відкриття. Тобто щось знали, знали, тим більше у Львові. Тепер давайте подивимося, що змінилося.
Чи відкриють? Однаково відкриють. Дивіться, я не скажу, що, можливо, вже можна буде полетіти, скажімо, на літній сезон кудись із, наприклад, того самого львівського летовища, так? Але до осені, дивіться, неочікувано, карта мага, карта закоханих. Тобто, дивіться, якщо якісь події є, але хтось на них впливає, це так, знаєте, саме от як працює, наприклад, негативна програма на людині. От коли там роблять привороти чи порчу і втручаються в долю людини, ламають волю людини, то коли ти цю негативну програму знімаєш, так, події дуже швидко в людини розвиваються. Ті, от що вона мала, наприклад, там зробити в своєму житті, вона це ну, знаєте, як прискорено, пришвидшено. І так я само бачу і з цим летовищем. Тобто його однозначно протягом 3 місяців відкриють, воно однаково відкриється. Якщо люди вплинули, що воно не відкрилось, тому що, ще раз кажу, затягували хід розвитку подій з своєї користі, то воно однаково. Дивіться, дуже гарна карта, карта мага, карта закоханих каже, що як не сьогодні, то завтра. І якщо ми навіть на літні канікули десь не полетимо зі свого летовища українського, то на осінь, повірте мені, багато є прекрасних теплих країн. І я знаю, що багато людей відпочивають саме восени, саме взимку. Тож гарні новини. Оце справді, Мар'яно, гарна новина, яку ми почуємо вже дуже-дуже скоро.
Але разом із тим ми розуміємо про те, що обстріли тривають, ситуація не кругом є хорошою. І от що покажуть нам карти, звідки потрібно точно евакуйовуватися, із яких населених пунктів, із яких областей.
Чи потрібна евакуація? Ну, я не бачу, що вона потрібна. Тут знову карта Колесо фортуни випала і карта закоханих. Тобто я не бачу, що ворог просунеться, розумієте? Зараз, от, якщо просування в червні дійсно були, якісь там, так, захопили села і багато захопили селищ, таких населених пунктів, так, але не взяли тієї цілі, яку планували. Лякали нас, що й Суми візьмуть, лякали нас, що і в Дніпропетровську область зайдуть, і нічого в них не вийшло. Били, гатили по Донеччині, в тому числі, по Україні, але просунутися у них суттєво не вийшло. Тож, що я бачу?
Що якщо у вас є страхи, якщо от ви чуєте, що гучно, зараз тихо немає ніде. Якщо у вас страх, можете на певний період, там Донецька область, виїхати, там Сумська, наприклад, десь до своїх родичів, де безпечніше. Але щоб так потрібна була евакуація, така масштабна, я не бачу, тому що тут потреба зникає. Бачите, тут була потрібна по колісниці, перекривається картою помірності, тобто стабілізація ситуації.
Тетяна, також хотіла поговорити сьогодні ще на тему, чи є над Україною енергетичний захист, хто або що його тримає.
Дивіться, і я показую вам туз жезлів. Прекрасна, неймовірна карта, яка показує, що наша земля – це є наша земля. І ніхто не має права посягати на неї. А хто посягне, то її і тут і лишиться, і її буде удобрять. Дійсно, над нас незвичайна земля. І земля справді обітованна. І по природних умовах, і по тому, які тут люди. Наша земля має надзвичайно потужну силу. Тим більше, що у нас, не забувайте, скільки місць сил є в Україні, їх навіть не десятки. Тобто це не просто місця сили, це навіть можна назвати там певними чудесами світу. Є такі феномени, які до сих пір наука не пояснила. Не забувайте, що війна відкрила дуже багато сили в людей, які до повномасштабного навіть не підозрювали, що в них живе сила. І саме вищі сили відправили їх сюди, на цю землю, в цей час, щоб вони тут відкрилися і могли захистити нашу землю в цей страшний період. Тож всі, хто тут на українській землі, якщо потребуєте захисту, пам'ятайте, ви можете отримати цей захист навіть просто від землі, від стихій, від природи. Тому що ми, слов'яни, язичники, ще до того, як нам нав'язали християнство насильно, ми ніколи не були войовничим народом. Нас завжди хотіли заграбастати, але ми ніколи не були войовничим народом. Ми вміли домовлятися з природою. Ми не поклонялися богам, ми домовлялися з ними через сили природи, через стихії. Пам'ятайте, українці, що ми надзвичайно потужна і енергетично, і духовно, і фізично нація. І ми нездоланні.
Який би потужний ворог не був, нас він не здолає, повірте.
Тетяно, що кожен українець може зробити на особистому рівні, щоб підтримати свою землю не лише фізично, а й духовно?
Дивіться, якщо дуже зараз багато, от хочу зараз підняти трохи питання щодо донатів, тому що є такі люди, які кажуть, що коли ти донатиш, типу як ти спонсоруєш війну і підтримуєш кровопролиття. Це просто маячня. І я поясню, чому. Якби ми вирішили піти на Рашку, піти на їх землю, чи то, не знаю, на Польщу, чи то на Білорусію, піти в їх дім, і тоді б просили донати, і тоді б донатили. Оце так, це було б спонсорування війни і проливання крові. А зараз ми захищаємось, захищаємо свій дім, свою землю, своїх людей. І тому, коли до нас прийшов ворог, і коли ви донатите на захист, тоді, я хочу сказати, навіть стираються певні кармічні вузли. Тобто ви автоматично чистите свою карму. Тож, мої хороші, пам'ятайте, що це зараз дуже важливо, особливо хлопцям зараз. Дивіться, як, наскільки там тяжко. Мало хто хоче йти на фронт, мало хто хоче бути мобілізованим. Тож, якщо ви знаєте, що... Та і не кожен має архетип воїна. Якщо ви розумієте, що це не ваше, я знаю дуже багато і людей, які займаються бізнесом, піднімають нашу економіку, але вони не архетипи воїнів. Тому вони дуже багато донатять, повірте мені. Але не забувайте, що є багато і шахраїв. Тож завжди донатьте перевіреним людям. Чи якщо, можливо, у вас є військові, купуйте, питайте, що їм потрібно. І це, повірте мені, дуже чистить карму кожного з вас.
Ну і на завершення я хочу ще одне питання розглянути, зокрема, чи з'явиться новий лідер або духовний провідник України в найближчі роки, і хто це може бути, якщо, звісно, зможемо про це також сказати.
Новий лідер. Якщо ти маєш на увазі духовний чи політичний?
Ні, духовний.
Ви знаєте, тут зараз навпаки я бачу. Я бачу падіння православної церкви, тому що ми за ці більше як 3 роки війни зрозуміли, що ми не раби, що рабська натура – це не наша натура, що ми свободолюбиві. Тут я навпаки бачу падіння якогось одного конкретного лідера, розумієте, що він буде. Тому що я бачу, що кожен буде шукати те, що йому до душі, кожен буде шукати свого вчителя, свого наставника, кожен буде йти своїм шляхом.
Буде розвиватися так, як він відчуває. І тут навпаки я бачу, знаєте, як раніше було, ми знали, що є багато богів, дійсно, як світлих, так і темних. І кожен вибирав, відчував, до якого з богів він тяготіє. Ось так і зараз. Я навпаки бачу падіння, знаєте, якогось вірування в якогось одного Бога. Так, Бог один, але це не Яхве. Це є Творець Абсолют, який створив і світле, і темне, і світлих богів, і темних богів. І уже світле й темне є в кожному з нас. І повірте, абсолют настільки любить своє творіння людину, що і світлих, і темних богів він створив для допомоги людині. Навіть якщо взяти от темних богів, того ж диявола, да, як кажуть, він спокушає. Так, він відкриває у вас в людині тіньові сторони. Але ж не диявол вбиває, робить зброю, хитрить, зраджує. Не диявол це робить, це робить людина. Пам'ятайте, що у вас є і темне, і світле в кожному з вас. І те, що ви випромінюєте в цей світ, тим ви і являєтесь.